Я вибачаюсь, ем, але я дуже поспішаю. Може, ви мене відпустите?
А ви.
Адміністратор Костянтин Чорнуха.
Дай я його опитаю.
Мене в залі не було, тому не знаю, чим я зможу вам допомогти.
А хто був? Офіціанти? Відвідувачі?
Тільки ці двоє. Хлопець орендував залу на годину. Ми в цей час зазвичай не працюємо, нікого не було. Я сам мав винести шампанське і фрукти по сигналу, але до цього не дійшло. Е, я вибачаюсь, у мене там собака в машині. Е, я мав е, завести його на вакцинацію сьогодні. Е, можна я його сюди хоч зав- заберу?
Тільки швидко.
Дякую, одну хвилинку. Ай, що ви робите?
Затримую вас, громадянин Чорнуха.
Я не втікав. е, Я собаку віз е, до лікарні, бо через задуху в машині е, йому стало м, погано.
Відколи це ветеринари приймають у серверних мережі ресторанів?
Зачекайте, будь ласка. Мій собака, він там в машині. Він, він задихається.